Усім привіт! З вами Tvarin. Шукаючи тему для цього відео, я зацікавилась сучасною аніме-романтикою. Відкривши перше, що здалось мені більш-менш адекватним, я подивилась «Медовий лимонад». Тому сьогодні ми оглянемо це аніме та дізнаємось, можливо, сучасна романтика в аніме стала гіршою? Невже раніше було краще? Медовий лимонад – аніме дві тисячі двадцять п'ятого року, яке створено по мотивам манги з аналогічною назвою. Також по мотивам манги зняли фільм у дві тисячі двадцять першому році. На жаль, українського перекладу манги та фільму я не знайшла. Але саме про фільм ми трішки поговоримо. Сюжет розповідає нам про п'ятнадцятирічну дівчину, яка після зустрічі з одним незнайомцем намагається змінити себе та своє життя. Познайомлю вас тільки з персонажами, про яких я буду розповідати. Головну героїню звати Укі Ішіморі, її героя Кай Міямура. Азіати, напевно, дуже полюбляють це ім'я, оберіть свого Кая в коментарях. Другорядні персонажі Енда Аюмі та Канно Серіна. В середній школі нашу Ішіморі булили однолітки. Друзів не було і батькам вона не розповідала. Одним з вечорів, після ще одних образ від групи булерів, дівчина зустріла гарного хлопця, який чомусь порекомендував їй школу Хачіміцу. Ішіморі, надихнувшись красою незнайомця, саме туди й вступила. В перший навчальний день вона зустріла свого красунчика, він же Кай, і той випадково обливає дівчину медовим лимонадом. Наступного дня Ішіморі приходить раніше за всіх, щоб почати вітатися з однокласниками. І поки вона репетирувала, зайшов Кай та привітався з нею, від чого дівчина зніяковіла. На цьому моменті я зрозуміла, яку крінжатіну я почала дивитись. Ішіморі вже начебто отримала надію, що подружиться з кимось, як дізнались, що булери з середньої школи також поступили в Хачіміцу. А вже ж дурні діти вирішили й далі продовжувати знущатись дівчини. Кай сказав дівчині попрохати про допомогу, і в один із днів знущань все ж таки дівчина набирається сміливості та прохає про допомогу хлопця. Ну просто герой двадцять першого століття. Ні просто допомогти дівчині. Треба підійти і сказати: «О, як мені це набридло! Ану повторюй за мною. Допоможи».
Я запишу це в червоні прапорці, але поки що олівцем.
Кай бешкетників проганяє, та наступного дня Ішіморі думає, що хто вона така дружити з кимось, від неї купа проблем і вона далі буде просто каменем.
Ставте лайк для кого життєво.
Кай почав допомагати соціалізуватись дівчині, тепер без її прохань. Ішіморі почала гарно спілкуватися з Аюмі та іншими дівчатами з класу. Але у дівчини є комендантська година, бо батьки дуже сильно опікають її. О п'ятій Ішіморі треба бути вдома, тому в більшості випадків у неї не виходить погуляти з друзями або Каєм. Прийшов час пересідати, і за випадковим збігом головна героїня тепер сидить біля Кая, що чомусь капець її ощасливило. Кожну перерву хлопець зникає, і ніхто не знає, де він. Ішіморі пішла його шукати, та за слідом медового лимонаду знайшла хлопця в коморі, де той спав. Тепер ця комора стала їх місцем зустрічей.
Так, ви все правильно зрозуміли. Вони майже не спілкуються в школі, але в безлюдних місцях чомусь хлопець починає піклуватися. Я вже запишу його червоним прапорцем ручкою.
Через деякий час весь клас поїхав на екскурсію, і за однієї ревнивої особи однокласники загубились, і дуже розумні діти чомусь почали в цьому звинувачувати Ішіморі. Не дивлячись на це, дівчина знайшла міст, який був на карті, а через те, що був дощ, вони залишилися там, очікуючи його закінчення. Дівчина допомагала всім, роздаючи воду та рушники. Через це однокласники змінили свою думку та в знак вибачення принесли їй смаколики на наступний день. Нас знайомлять з колишньою дівчиною Кая, Канною. Вона суперкрасива і популярна дівчина, але яку можуть почати булити її ж друзі. Одного разу Ішіморі і її друзі зустрічаються з компанією Канни, і дівчата починають глузувати з головної героїні. Кай хотів заступитися за неї, але Канна його випередила та облила дівчат лимонадом, щоб ті закрили рота. На наступний день у школі компашка облила водою і хотіла вдарити Канну, але Ішіморі взяла все на себе та почала захищати дівчину. А вже ж прибіг Кай та розігнав поганців. Але цього разу він допоміг своїй колишній.
Серйозно, він навіть не спитав в Ішіморі, чи все в неї нормально. Її буквально тільки що вдарили по обличчю.
Дівчина почала думати, що в колишніх досі лишились почуття один до одного. Знову наступний день. Хлопець забрав дівчину до комори та попрохав, щоб та його розбудила по дзвінку. Він почав діалог з приводу слів дівчини «Я до цього звикла», та нарешті спитав, чи болить в неї лице.
Ну тут вже треба записати червоний прапорець спиртовим маркером, щоб точно не стерлось.
Ішіморі вдарило в голову ідея стати головою комітету свого класу на фестивалі. Після затвердження ідеї дівчина почала працювати над реалізацією сама, але з часом однокласники почали допомагати їй. На фестивалі, коли дівчина взяла участь в грі «Знайди пару», Кай трішки приревнував та забрав дівчину звідти зі словами «Я буду приглядати за тобою завжди». Через деякий час Кану хотіли залякати старшокласники, але на поміч прибігли наші друзі. І Кай дуже переживав за колишню. Ішіморі знову впевнилась, що в них є почуття один до одного. Кана залишилася з головною героїнею та Аюмі і вирішила розповісти дівчатам про їх стосунки з Каєм та чому вони розійшлись. Красуню теж постійно булили, і причиною була її краса. Наш же герой почав її спасати, та потім вони почали зустрічати. Канна збрехала, що більше не кохає хлопця, а Ішіморі, щоб не зашкодити, збрехала, що просто захоплюється Каєм.
Чесно скажу вам, мене дуже бентежить, що у цього хлопця якийсь фетіш на дівчаток, яким потрібна допомога, яких булять. Це дуже дивно, що Канна, її булили, тому в них почались якісь відносини, що Ішіморі він побачив, що її булять, і ось чомусь він їй допомагає. Бляха, на інших він взагалі не дивиться.
Навчальний семестр завершено. Ішіморі попрощалась з Каєм та втекла. Вже на канікулах прийшов час улюбленого фестивалю японців Танабата. Ішіморі хотіла піти сама, але як вчасно прийшла Аюмі і покликала піти разом.
Сумна новина. Її ж хотів ось-ось покликати Кай.
На фестивалі Ішіморі трішки засумувала та пішла гуляти сама. Натрапивши на Кая, вона знову втікла, але блондинчик наздогнав її. Поговоривши, головна героїня вже збиралась йти, тому Кай, а вже ж, без дозволу взяв дівчину за руку та не відпускав, коли та прохала.
Мені треба повторюватись за червоний прапорець?
Вибравшись з рук героя, вона побігла шукати Канну і, знайшовши, одразу повідомила, що я його кохаю.
Після ігнорування «Відпусти мене, я не хочу цього». Саме час сказати, що я його кохаю. Знаєте, мене дуже здивувало, що не було серії на пляжі, от цієї пляжної серії. Тому що в аніме це дуже поширено. Але виявилось, що в фільмі вона є. І виявилось, що просто там, де я дивилась, не було цієї серії в озвучці. Тому я її не бачила. Герой мрії з самого початку показує себе як червоний прапорець.
Дівчина, побачивши Кая без футболки, соромиться та відводить погляд. Той підходить та силою повертає її обличчя до себе і каже «Звикай», та йде.
Вона навіть сказати нічого нормально не змогла із його рук на обличчі.
Однокласники нарешті вставили Каю мізки, кажучи «Ти то одну захищаєш, то іншу, визначся вже». Колишні вирішили поговорити. Канна сказала про свої почуття, але Кай не відповів взаємністю, тому вона поїхала додому. Не дивлячись, що їй було боляче, вона була рада, що може відпустити минуле. Ішіморі дізналась, що той відмовив своїй колишній.
Боже, знову red flag. Ні, сказати Ішіморі про свої почуття. Просто сказати, ну бляха, в мене немає почуттів до Канни. Він починає казати, що це не її справа, її не має це турбувати, і взагалі вона не має про це думати.
Після повернення додому Ішіморі пішла сама гуляти і авжеж випадково зустріла Кая. Вони пішли випити лимонад.
І ось знову, тільки коли вони наодинці, він починає щось питати.
Вушко наважилась наздогнати його та попрохати номер телефону. Він авжеж дуже зрадів цьому.
Ага, тільки самому підійти та спитати номер телефону, бляха-муха, сили не вистачило. І ось ми дійшли до інших редфлагів цього шедевру, до батька Ішіморі. І насправді мені було так складно дивитися цю серію, тому що я не виношу тупих і злих персонажів. Чесно, дуже злюсь на них і не можу просто.
З самого дитинства батько дуже піклувався про дівчинку, прям занадто сильно, від чого Ішіморі почала відчувати відповідальність за свою поведінку. Після початку нового семестру друзі пішли в караоке і випадково зустріли батька Ішіморі. Вже вдома батько сварить дівчину за таких невідповідних по статусу друзів та сам вирішує перевести дочку в іншу школу. Друзі намагались поспілкуватися з батьком, але той не захотів їх слухати. А вночі Кай пробрався до кімнати Ішіморі. Нарешті ми почули від нього щось нормальне. Хлопець каже дівчині, що вона не має обирати одну із сторін, бо і батько, і друзі її люблять. На наступний день усі збираються біля дому Ішіморі, і дівчина все ж розповідає батьку за булінг в середній школі, за добрих однокласників. Та навіть булери прийшли підтвердити цю інформацію.
Всі плачуть, нарешті все добре, а я радію, що це все закінчилось. Боже, слава Ісусу Христу!
Усе добре тривало недовго. Однокласники починають розуміти, що ніхто майже нічого не знає про Кая, і Ішіморі починає дуже хвилюватися з цього приводу. Кай почав відштовхувати дівчину. І в аніме він прям red flag, бо підґрунтя для цього немає. Навіть передивляючись аніме, я не зрозуміла як, але Ішіморі знаходить адресу роботи хлопця і йде туди. Тут знову розбіжності в аніме і в фільмі. Ось в фільмі він супер red flag, який каже, що це не її справа, хай йде додому та більше не лізь в моє серце, та кидає дівчину саму. В аніме посміхається, питає, як вона його бачить, а після каже: ти не маєш так сильно коперсатися в моїх почуттях.
Все одно red flag мені пофіг.
Прийшов час шкільного спортивного змагання. Перед змаганням поганці закрили Кая в отой нашій коморі. І настала черга Ішіморі спасати хлопця. Нарешті Аюмі радить дівчині зізнатись у своїх почуттях, але дівчина вимикається. Прокидається Ішіморі вже в медкабінеті та, не тямивши то сон чи реальність, зізнається Каю в почуттях. Хлопець просто мовчки її цілує.
І ось знову, чому увесь сюжет вибудований так, що просто може пройти наступний день, а ось знову наступний день, і ось знову наступний день. Чому вони не спілкуються в той же день? Чому? Ну чому? А до цього що було? Як Ішіморі потрапила додому? Що взагалі було? Чому Кай нічого не сказав? Він що, просто втік? Чи що? Чи як?
Вже на наступний день в школі дівчина зрозуміла, що то був не сон. А наш вже бедроковий red flag а вже ж не спілкується та ігнорує дівчину, яку буквально вчора цілував. Після уроків Ішіморі запрошує Кая на розмову, і там, о боже, хлопець зізнається в коханні Ішіморі. Дівчина плаче, зізнається у відповідь, і Кай добиває мене фразою «Та я знаю, я зрозумів». Знову наступний день. Кай каже всій школі, що вони закохані. Постає питання, а чому не зустрічаються? На лінійці Ішіморі при всіх пропонує Каю зустрічатись, але його швидко забирають, щоб той сказав промову. А замість нормально щось сказати, той просто пропонує вже Ішіморі зустрічатись, і тепер вся школа точно в шоці. Аніме на цьому завершується. Але в фільмі було трішки по-іншому. Після зізнання пара починає багато ходити на побачення, щоб більше дізнатись один про одного. Ішіморі написала багато запитань для хлопця, і кожного дня він відповідав на одне з них. І ось тут вже показують підґрунтя, чому хлопець почав відштовхувати дівчину. Одне з запитань було про сім'ю, а це болюча тема для Кая. Вже після зізнання Ішіморі знайшла роботу Кая, та вони повністю перестали розмовляти аж до Нового року. Вже у свято хлопець зрозумів свою помилку та зізнався дівчині, чому пішов. Виявилось, мати Кая померла, коли йому було три, а батько зник в кінці середньої школи.
І знаєте, це дуже сумно, але зовсім його не виправдовує. Він щось намагається там, ну, я, я думав, що якщо я розповім іншим, вони від мене відвернуться.
На цьому вже завершується і фільм. Тепер я можу відповісти на питання, чи стала сучасна романтика гіршою, невже раніше було краще? Як на мене, мало що змінилось. Чи стало гірше? Можливо. Дивлячись, який крінж виходить наразі, але якщо вибрати не рандомно, можна знайти щось гарне.
Особисто я фанат жанру романтики в різних творах. І саме аніме-романтику я дивлюсь десь приблизно дві тисячі шістнадцятого року. І чесно вам скажу, це аніме мало чим відрізняється від «Доторкнутись до тебе», «Скажи, я кохаю тебе», «Монстр, що сидить поруч».
Кліше ті самі. Наша головна героїня – сіра миша, з якою ніхто не спілкується. Вона зустрічає хлопця, і після цієї зустрічі її життя змінюється. Вона починає з ним дружити і також знаходить собі друзів-однокласниць, та й взагалі ставлення до неї змінюється. В будь-який момент сюжету з'являється колишня цього хлопця і починаються ревнощі з боку головної героїні. І розтягування сюжету аж до кінця, щоб тільки в цьому ж кінці наша пара почала зустрічатись. Це мені е, в сраку.
Якщо ви, як і я, любите романтику, мелодраму, то глянути таке аніме можна. Але не скажу, що воно прям дуже запам'ятається. Не дивлячись, що я дуже багато казала про редфлаги Кая, хочу зазначити, що і раніше були такі хлопці в аніме. Навіть улюбленця дівчаток Усуї Такумі з «Президент студради покоївка» називають редфлагом, хоча багато хто, та й я, дивились це аніме з захватом від кохання Усуї.
В цьому відео я зовсім нічого не кажу про мангу, тому що, нагадую, українського перекладу я не знайшла. Та і я думаю, що з аніме нам вистачить цих редфлагів, йо-моє.
Хочу дізнатися вашу думку з приводу сучасної аніме романтики. Чи вважаєте ви, що стало гірше? Та чи дивилися ви «Медовий лимонад»? Буду рада поспілкуватися з вами про це.
А на цьому все. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на гарне ставлення до себе, не зустрічатися з редфлагами та, будь ласка, не бійтесь ставати на свій захист та прохати про допомогу. З вами була Tvarin. До зустрічі! Так, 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 так. Вже діва з небес спустилась.